Жителі села Крутогорб уже тиждень задихаються від нестерпного запаху. У річці Сіб почала масово гинути вся риба.
Це плітка, окунь, карась, е, білий амур, е, короп, толстолобік, це все, от воно, от воно все мальок весь на слідуючий рік, тут ніхто нічого вже не, не піймає.
До весни тут вже все, тут не жди нічого. Що ти хочеш, як жаби воно поздихали, повилазили. Черепахи так само воно повно здохли.
Вода у річці стала буквально чорною. Її не хоче пити навіть худоба.
Вода на вигляд майже, майже ну, е, чорна, видно, що чорний відтінок такий. І якісь вона, вона слизовата така виходить.
Одночасно із забрудненням річки зіпсувалася вода і в сільських криницях, тож селяни не на жарт налякані.
Більша біда буде, тому що зараз у нас вода підніметься, тільки дощі підуть. І у нас у криницях ми не, не зможемо воду пити.
Ось що я живу коло річки, вкус води змінився. А що мені робити? Як в мене за пів кілометра вода, а я носити не можу. Та й так і п'ю.
Ситуація для них не нова і повторюється вже другий рік поспіль. Селяни підозрюють, водойму забруднюють навколишні підприємства, а їх у райцентрі Гайсин аж чотири. М'ясокомбінат, цукровий, спиртовий та молочний заводи. Усі розташовані вздовж річки.
Ну, от і кажуть, спиртзавод, і кажуть, сахзавод. Хто його знає.
Все з, з Гайсина, це все тече з Гайсина. За мостом, Гайс, за Гайсинським мостом вода веде чиста. А від Гайсина сюди все, пішла ця каналізація.
Минулого року місцеві жителі зверталися і до прокуратури, і до районних чиновників. Ті обіцяли знайти і покарати винних та змусити всі підприємства привести до ладу системи очищення промислових стоків.
Міська адміністрація по- о, пообіцяли зробити м, каналізаційні, общі каналізаційні лінії, які будуть відводити е, нечистоти сахарного заводу, м'ясокомбіната, с- спиртзавода. І по сей день нічого не зроблено. Знову ми маємо катастрофу, таку ж саму, як прошлий рік. Просто совість у людей повинна бути, у тих, хто це робить.
Самостійно очистити водойму та утилізувати дохлу рибу селянам не під силу. Кажуть, її тут тонни.
Це можливо це витягнути цю рибу з річки? Це неможливо, це кілометри.
Люди терпіли отруйне сусідство весь тиждень. Жодної допомоги від влади так і не побачили. Тепер набирають у пляшки воду, а в пакети – мертву рибу. Йдуть до райдержадміністрації.
Щоб показати в адміністрації, які, яка в них відбулося екологічне лихо.
В адміністрації зустрічаються з представниками екоінспекції. Ті збираються відібрати зразки води для проведення аналізів.
Вода буде доставлена в лабораторію, на протязі п'яти днів буде виконуватися повний аналіз води.
За попередніми висновками експертів, причина загибелі риби – перевищення вмісту аміаку і недостатня кількість кисню у річці.
Підтверджена відсутність необхідної кількості кисня в воді, тобто риба задихнулася.
Е, Інших можливостей у місцевих лабораторій немає.
Температура води біля стічної труби цукрового заводу, що веде просто в річку, сягала рекордної позначки.
Температура води в річці Сіб в районі скиду була сорок п'ять градусів.
Обласні екологи відбирають свіжі зразки води біля кожного з підприємств. У їхній присутності мешканці виявляють каналізаційну трубу, ретельно приховану гілками і сухою травою. Вона йде в річку з молокозаводу.
Я розкопую приховану трубу. Вон там є сток, який є, як він називається, легальний якийсь, а тут от нелегальний. А вона біленька тече. Вон стежка в воді, ви можете бачити.
Представники підприємства коментувати знахідку відмовляються і тікають від журналістів.
Це труба із вашого підприємства? Я, я не чую, що ви відповідаєте. Це ваша труба з вашого підприємства?
Я, я не відповідаю вам.
Голова райдержадміністрації запевнив, після завершення експертизи винних покарають, а дохлу рибу за його дорученням вже сьогодні приберуть представники тих самих чотирьох підприємств.